Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це програма «Варте уваги». Подія культурного життя Самбора відбулась в музеї «Бойківщина». Відкрито виставку відомого фотографа-митця Миколи Козлова «Самбір. Погляд крізь століття». Захід відбувся у дні святкування 784-ї річниці міста Самбора, що надало йому особливої символічності. Експозиція гармонійно поєднує історичну пам'ять і сучасність, дає змогу побачити Самбір очима минулих поколінь та відчути динаміку його розвитку. Музичну атмосферу заходу доповнив квартет «Віола» Самбірської дитячої музичної школи. Їхній виступ надав святу особливої урочистості та натхнення. Урочисто відкрила виставку провідний науковий співробітник музею Галина Мартинович. Вона закликала усіх присутніх вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання. Далі слово мав голова Самбірської районної військової адміністрації Іван Ільчишин та секретар Самбірської міської ради Олег Онищук. Після офіційного відкриття до слова запросили автора експозиції Миколу Козлова. Митець розповів про ідею створення виставки та власний підхід до відтворення образу Самбора. За його задумом, поєднання архівних фотографій зі сучасними світлинами та самих місць створює візуальний діалог між минулим і сьогоденням. Своїми щирими враженнями від виставки поділився відомий львівський волонтер Анатолій Головань з позивним «Дракула». На завершення слово мала художній керівник Народного дому села Липівака Галина Ланкевич. Це була програма «Варте уваги». Я її ведуча Анастасія Грицишин. Дякуємо, що дивитесь нас. До нових зустрічей!